Привіт, я Максим Щербина, а це проект «Телебачення Торонто», у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей. Маєте громадянську позицію? От вам цікавий факт про це активне хобі. В Україні безпечніше бути камікадзе, ніж громадським активістом. Замовники вбивства Катерини Гандзюк досі в сліпій зоні правосуддя, хоча друзі та близькі Каті давно назвали імена тих, кого підозрюють у цьому. Справу про вбивство харківського екоактивіста Миколи Бичка закрито. Офіційна версія – самогубство. Хоча це сталося у розпал конфлікту з місцевими чиновниками та бандитами, які понад рік у систему, призначену для зберігання побутових нечистот, зливали промислові відходи та забруднювали навколишнє середовище. Самогубство. Справу закрито.
По следам многим видно, что он боролся за жизнь. То есть человек, который решает вешаться, он не будет бороться за жизнь никогда. То есть у него не будут оставаться многочисленные следы на руках, ногах.
Але це було за Порошенка. Тепер же в нас новий президент і все змінилось. Насправді не змінилось. Свіжий приклад – забудова Протасового яру у Києві. Це зелена зона, де кияни взимку звикли кататись на лижах та сноубордах. Красиво, правда? Але тепер замість лиж сноубордів кияни будуть дивитись на хмарочоси. Ну ви ж знаєте, в Києві дуже не вистачає хмарочосів. Настільки не вистачає, що якщо ви будете проти хмарочосів і будете показувати документи, що зведення хмарочосів незаконне, то вам буде особисто погрожувати у Фейсбуці так званий Геннадій Корбан. А потім ці погрози перейдуть на більш конкретний рівень і вам доведеться переховуватись, як Роману Ратушному, активісту, який захищає Протасів Яр. Він вже місяць не живе вдома і не користується мобільним зв'язком, бо йому погрожують вбивством через протест.
Поліція!
Воу-воу-воу, что ты его трогаешь? Воу, что ты трогаешь? Что ты его... Что ты...
Прекратите пилить деревья!
На те, щоб перерахувати усі випадки нападів на активістів, не вистачить і трьох випусків ще.
На вісімнадцятирічного активіста напали.
У Херсоні побили журналіста та активіста руху «Чесно».
Замах на громадського діяча і відомого у Миколаєві активіста.
В Одесі напали на громадського активіста.
Новини про замах чи навіть вбивство чергового небайдужого пасіонарія приходять з усіх кутів України чи не щотижня. Згідно з даними моніторингу Центру громадянських свобод, лише з січня цього року було зафіксовано сімдесят два інциденти переслідувань громадських діячів. Серед них погрози, юридичний тиск, замахи та вбивство, корупція, феодалізм на місцях, параліч правоохоронних інституцій – все це призводить до того, що замовників та виконавців нападів на активістів не карають за законом, а жертв нападів продовжують атакувати ще більше.
Найгучніший приклад – історія одеського активіста Сергія Стерненка.
Сергію Стерненко двадцять три роки. Під час подій Євромайдану вступив у правий сектор. Пізніше став лідером одеського осередку. Стерненко став відомим через блокування концертів артистів і співаків, котрі виступали в анексованому Криму або підтримували російську анексію півострова. Він також регулярно влаштовує акції проти міської влади та безпосередньо міського голови Одеси Геннадія Труханова.
Стерненко відомий своєю діяльністю проти російського впливу в Україні та участю в різноманітних акціях протесту, у тому числі проти незаконних забудов у Одесі. На прикладі Сергія стає зрозуміло, які механізми можуть бути задіяні проти людини, яка стоїть поперек горла впливовим людям.
Всім привіт! Мене звати Сергій Стерненко і я громадянин України. Я хочу жити в нормальній країні, тому мене дуже цікавить те, що відбувається навколо.
У листопаді дві тисячі сімнадцятого року одеська проросійська влада намагалася запроторити Сергія до СІЗО за те, що він просто стрімив протести проти незаконної забудови літнього театру у Одесі, йому шили організацію масових заворушень. Хоча де Стерненко, а де Білі Міліган. В результаті вже в грудні дві тисячі сімнадцятого Сергію намагалися прикрутити справу про торгівлю наркотиками. Причому робили це настільки непрофесійно, що в суд не ходили навіть прокурори. І СІЗО, і недолуга спроба зробити з Стерненка наркоторговця – це такий удар у відповідь через те, що протести завадили забудові на території літнього театру в Одесі. Замовники забудови, близькі до мера Одеси люди, втратили дуже багато бабла. Тож на Стерненка, який через свою медійну активність фактично уособлював цей протест, почалися фізичні напади. Перший напад стався взимку дві тисячі вісімнадцятого року.
Ввечері сьомого лютого дві тисячі вісімнадцятого активіст приїхав додому. Щойно вийшов з автівки, на нього накинулися двоє.
Наносити мені удари предметом, схожим на биту.
Стерненко отримав струс мозку та забій грудної клітки.
Винних поліція не знайшла, і державну охорону, про яку попросив Сергій, йому не надали. Вже невдовзі на Стерненка знову напали.
першого травня дві тисячі вісімнадцятого Сергій вийшов з під'їзду власного будинку, на нього вже чекали.
До мене ззаду підійшов чоловік, який впритул вистрілив мені в потилицю.
Оскільки куля була гумовою, Сергій не тільки лишився живим, але й зміг власноруч затримати нападника, якого й передав правоохоронцям. До речі, ось фото, на якому цього стрільця судять. Але виявилось, що постріл у голову – це все одно недостатній аргумент для надання охорони Сергію. Тож продовження історії не забарилося.
В Одесі двоє невідомих напали на екс-лідера правого сектора Сергія Стерненка.
Під час третього нападу Сергій був серйозно поранений, а внаслідок його самооборони один із нападників загинув. Інший втік, але потім другого нападника все ж таки знайшли і ні, не заарештували. Йому надали державну охорону.
Один з цих людей вдарив мене в область правого ока. Мені перерізали внаслідок удара сухожилля, вену та артерію, і я встиг перехопити цією рукою ніж е, і почати оборонятись від нападників.
Одразу після цього нападу стався ще один напад, вже четвертий, цього разу напад медійний. Ціла низка проросійських ЗМІ в Україні, які до цього згадували Стерненка лише декілька разів, почали висвітлювати його життя і таврувати вбивцею, а нападників на нього називати жертвами. Основні ЗМІ, які беруть участь в атаці, це «Страна ЮА», «Вєсті», «Українські новини», NewsOne, ЗІК та сто дванадцять. За дивним збігом обставин власники цих ЗМІ дуже люблять Росію. Тому ми провели власне дослідження, загуглили та порахували на пальцях. Тільки за останні два місяці ці медіа видали разом щонайменше сто тридцять три новини зі згадкою Стерненка. І більшість цих новин є фейки. І коли я говорю про фейкові новини, то маю на увазі викривлену подачу інформації, маніпуляцію фактами та ненаукову фантастику. Ось лише декілька прикладів таких заголовків. Догнал и убил. В Одессе известный националист убил человека и снял это на видео вісімнадцять плюс. Депутат Ради Луценко похвалив одеського правосека, який вночі зарізав українського військового. Хто заважає силовикам оголосити вже готову підозру радикалу Стерненку за вбивство людини? За версією цих ЗМІ, відомий одеський вбивця-радикал на побутовому підґрунті посварився з ветеранами АТО, які прогулювалися біля його будинку. Одного зарізав, іншого не встиг добити. В результаті у загиблого лишилася дружина та троє дітей. Це чисте вбивство, а не самооборона. В Одесі націоналіст Стерненко зарізав десантника. Як це сталося насправді? За квартал до цього місця у нього стався словесний конфлікт з двома незнайомими хлопцями. До бійки не дійшло. Перед будинком хлопці його наздогнали і спробували знову з'ясувати стосунки. Хлопці озброєні не були. Стерненко витягнув ножа і вдарив ним двічі, спочатку одного, потім іншого хлопця. Чому парні гуляли вночі біля дому Стерненка чотири години з вимкненими телефонами? Чому дружина загиблого казала, що її чоловік пішов на роботу, а не прогулятися? Чи чекати під будинком на громадського активіста – це і є робота? Чому атошниками називають людей, які ніде не воювали, а просто колись служили в армії? Чи напад на Стерненка під під'їздом можна прирівняти до участі в АТО? Чому проросійські ЗМІ постійно повторюють мантру «догнал, добил і зняв це на відео»? Хоча насправді на відео Стерненко нікого не добиває, а навпаки викликає швидку. Як ця історія подавалась у російських медіа, це взагалі треш, тож приберіть від екранів дітей.
Стерненко — это даже не человек, это, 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 это животное, которое в прямом эфире убило человека.
Это преступник и по нашему закону,
Хорошо,
А
правда?
а вы так где
генпрокурор
Серьезно?
он живет?
скажите это.
И где он?
Он сидит? Он мразь.
За...
Это известно.
Подождите. Он мразь. За него проголосовала большая часть Одесской области.
В моральном смысле и этическом смысле. И что? От этого он перестал...
У них же.
Минуточку, от этого он перестал быть убийцей?
Для порівняння ми також дослідили, так знову Google та пальці, як події навколо Стерненка висвітлювали нейтральні українські ЗМІ, тобто ЗМІ, за якими не стоїть російське бабло, такі як Радіо Свобода, Українська Правда, Громадське, Еспресо, Т С Н та Цензор. Загальна кількість згадок Стерненка за останні два місяці у цих медіа одинадцять разів. Тобто у період з вересня по жовтень, у період, коли зі Стерненком фактично нічого не відбувалося, Нейтральні медіа згадують його одинадцять разів, тоді як Страна ЮА, Вєсті, ЗІК, News One, УН та сто дванадцять згадують Сергія щонайменше сто тридцять три рази та роблять його головним героєм своїх перших шпальт. Ці ЗМІ згенерували більше новин про Сергія, ніж школярі на канікулах записали відео у TikTok. І в переважній більшості цих новин він вбивця, а не жертва трьох нападів, який постійно просив державну охорону і не отримував її. Що це як не четвертий напад, спланована медійна атака.
Стерненко, зарезавшего людей в Одессе.
Яким чином ви можете називати Стерненка вбивцею, якщо є презумпція невинуватості?
Я не говорю, что он преступник.
Ви сказали, що він убийца.
Убийца – это литературное слово.
Парня, которого убил в центре Одессы э, гражданин Стерненко.
Убийц наподобие Стерненко. Вы называете активистом, ты, Наташа, говоришь активист, а я называю его убийцей.
Друг Януковича Портнов, друзі Портнова Дубинський та Бужанський, ще одна подруга Януковича Лукаш, представники партії Медведчука, Шарій, який тепер чи неофіційно працює на телеканалі Медведчука, та усі інші, які не вимовлять слово «паляниця», навіть якщо від цього буде залежати їх життя, накинулися на Сергія єдиним фронтом. Розміри їхнього медіаресурсу дозволяють тримати цей тиск постійним. Жодна прес-конференція представників влади останнім часом не проходить без питань про Сергія Стерненка.
Я бы хотела задать вопрос от владельца сайта Шарийнет Анатолия Шария. Генеральный прокурор Рябошапка провел встречу со Стерненко, убившим человека, пытавшимся скрыть это, порезав себе руку собственным ножом.
Спочатку журналісти друкованих видань, потім блогери, потім цілі медіахолдинги, потім колишні та позаколишні політики, потім народні депутати з трибуни, потім колективні звернення цілих партій, це про О Пзе Же та Медведчука. І одночасно російські ЗМІ. Російські пропагандисти реально скоро будуть питати про Стерненка в Дональда Трампа та Біллі Айліш. В день, коли Ілон Маск колонізує сонце, Страна ЮА спочатку напише двадцять новин про Стерненка і лише потім згадає про першу населену зірку, але обов'язково в контексті українських націоналістів.
Стерненко это кто?
Ну, а что, он какой-то имеет
А что он?
Не, ну кто?
какую-то решающую ключевую роль?
А кто? Кто? Он, он воплощение галицкого нацизма.
Решающие.
Тому що не існує іншої проблеми, крім Сергія Стерненка. Чому її не існує? Тому що росіяни так працюють в інформаційній війні. Спотворюють факти, нехтують деталями, не договорюють, висвітлюють події лише з потрібного ракурсу. Роблять все, щоб люди, які намагаються захистити Україну та свою проукраїнську позицію, виглядали злочинцями. Це і є мета росіян, і вони на неї працюють. А що робимо ми? Ми робимо вигляд, що нас це не стосується, бо самим страшно, щоб нас теж не почали мочити так само активно. Хоча насправді все ми можемо. Головне не мовчати, не мовчати, коли на активних українців нападають, не мовчати, коли активних українців вбивають. Тільки розголос може зупинити свавілля. Мовчання ж завжди призводить до нових вбивств. Не мовчіть. А коли немає що сказати, то ставте лайки, робіть репости. Вони теж інколи рятують життя.